Мама.
Так. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі і в нашій подорожі. Ми вже з Тьомою в потязі. Ми їдемо. Нам їхати 4 години. І через 4 години ми будемо вже на місці. Я хочу, щоб Тьома ще встиг поспати в потязі, тому що ми прокинулися не досить таки рано, о 6 годині, і я, і Тьома. Тому, я думаю, він вже скоро захоче спати, ну плюс-мінус ще 1,5-2 годинки, можливо, порозважаємося в потязі, а так будемо вже буду намагатися його вкласти. Да? Що ти їсиш? Покажи. Що ти їсиш? Банан? Покажи банан. Дивіться, їм банан. <laughs> Ми їдемо. А вам бажаємо гарного настрою і гарного перегляду. І, до речі, можете відразу вже нас підтримати вподобайкою і підпискою на канал. Такий от потяг, це потяг DSB називається. Дуже, до речі, зручні. У нас тут пусто, поки що там пусто. Ну, я думаю, люди ще будуть сідати, але поки що на даному етапі пусто. Плюс отут, по факту, ніхто не повинен сідати, тому що одне місце, яке куплене, це повинен був їхати Костя.
Næste station, Holstebro.
Костя з нами не їде, він приїде ввечері. Ну, він вчора поїхав в Берлін по справах, а сьогодні прилетить в КОПЕНГАГЕН. А сьогодні прилетить вже до нас, там, де ми будемо. А тут я не знаю, чи буде хтось сідати, чи ні.
Мама. Dem, der falder over mål. Dem, der har gjort nu mormors fra det her blod, ikke? Ja, prøv at se.
Тьома, обережно. Сідай, сідай, не вставай, сідай. Ти так можеш в пол сісти. Задоволений? Обережно. Фух, ми заселились. Там довелось чекати досить таки немалу чергу, щоб заселитись, і ми заселились. Попереджаю, ми заселились в самий один, не в самий, а один із самих дешевих готелів. Він маленький, дешевий і з рейтингом 3,2. 3,2. Хоч залізти, так ти взутий. Давай зробимо room tour. Правда, жарко, капець. Це вхід. Вхідні двері. Візочок став. Я переживала, щоб він сюди помістився, тому що тут взагалі 10, здається, квадратних метрів. Візочок вліз. Для чогось драбина. Не знаю, для чого це вхідні двері. Тут навіть телевізор, я не знаю, що тут показують, але він є. Ось така от картина.
Чайник є, кава якась, чай, пульт, така оця. Столик є, що дуже добре, щоб Тьома міг поїсти, ми, в принципі, також поснідати могли тут. Почекай, синуль, почекай, давай далі зайдемо. Тут, ой, коротше, щось поламаю. Тут зеркало. Так, а там така от, ну, це не шафа, а просто чисто повісити, покласти сюди щось. А, тут навіть світло вмикається. І оце кімната. Ну, в принципі, це як наша спальня, по суті. Це ліжко. Ми тут повинні поміститись втрьох, а якщо хтось не поміститься, то <laughs> є можливість поспати ще й на другому поверсі. Я не знаю, правда, як туди залазити на той другий поверх. По цьому, мабуть. Чи я не знаю. Ну, загалом, ліжко, подушки, полотенця є. В принципі, я читала відгуки, що так прям щось дуже брудно, але я б не сказала. І є таке цей вікно. Вікно. Куди виходить вікно? Вікно, на жаль, виходить просто чисто в стіни. Нічого цікавого немає. Ну, така от маленька чом. Помахай. <laughs> Каже, привіт. Каже, я заморився, та? А, нічого такого. А, пішли в ванну заглянемо, синуль. Давай взагалі подивимося, де тут світло вмикається. Ага, ось, ось. І все. І все, а там ніде не вмикається, чисто тут. Ну, загалом. Взагалі ми взяли цю кімнату, можна так сказати, для двох ночей. Чисто ночувати. Не жити тут, не сидіти, не тусуватись, чисто ночувати і все. Тут, як бачите, взагалі щось повинно бути супер маленьке, і так воно і є. А світло вмикається, мабуть, оце. Не це, а це, мабуть. Так? Так. Угу. Ну, я запахів не чую, тому я не знаю, що тут по запахам. Зеркальце прикольне. Така от маленька раковина, мило, рушничок, унітаз, така поличка. А дуже цікаво, до речі, є шампунь, але тут немає фену. І я знала вже, що тут немає фену, вирішила не брати, не буду мити голову. Я куплю краще ще сухий шампунь і покористуюсь сухим шампунем, якщо треба буде. Ну і тут така от душова, прям отак от. Кудись знаходиться. От і все. Ну, в принципі, Навіть краще, ніж, наприклад, я по відгукам очікувала набагато гірше. Тому що так, в принципі, непогано і навіть краще, там, чим потягу ночувати або ще де-інде. Ні, ну прикольно. А це що? Цікаво. Ха. Цікавенько. До мене дійшло, для чого ця тут драбина. Це ж для того, щоб залізти на ліжко. Ось для чого вона тут висить. Щоб залізти сюди. <laughs> Прикол, так? Я в шоці. А, ну ще і тут є такі от нічники. З однієї сторони, з іншої, але вони... Ні-ні, не залізь, не залазь на поличку. Давай будемо їсти, синуль, давай. Да. Тьома готова їсти?
Да.
Я взяла сьогодні макарони, приготувала Тьомі рублені котлети. Це Тьома буде сьогодні їсти, плюс у нього тут мисочка, кашечка, вилочка, огірочок. Ну, загалом, дитина сьогодні буде що їсти. Бери, можеш так уже їсти, бери. Я тобі зараз просто в мисочку покладу, це все добре? Угу. Смачно? Ні? Ну що, сьогодні в нас починається міні-подорож. Де? І ми де? Де ми, Тьом? Де ми? Каже, ми в КОПЕНГАГЕНІ. Де?
Мама.
Ми в КОПЕНГАГЕНІ. А поки що самі. На Кості треба було, як я вже говорила минулих влогах, що Кості треба було поїхати в Берлін. І він сьогодні тільки прилетить ввечері, тому ми з Тьомою зараз проводимо час разом вдвох. Треба знайти поїсти.
А ми заселилися, сходили в торговий центр. Тут він великий, і я відвикла вже від торгових центрів, тому особливо, коли не знаєш, що де знаходиться, це важко. І треба ще знайти таке, щоб дитині можна було поїсти. Тому навіть і не знаю, <laughs> що будемо робити. У мене вже взагалі з'явилася ідея, тут Ікея поряд, сходити в Ікею. Тьом, тут водичка, тут обережно. Але, блін, я відвикла від... Тут дуже багато людей, я відвикла від такої кількості людей, від шуму, від гаму. Але я за цим так сумую. От ріля, я дуже сумую. За людьми. <laughs> Так, там водичка, бачиш? Ми взагалі не в центрі, ми на окраїні, можна так сказати, але недалеко від центру, 20 хвилин від вокзалу. Але в центр не будемо сьогодні йти. А тут біля торгового центру відразу водичка така, міні-гавань. Але ж тут хіба познімаєш, <laughs> коли дитина біля води, її не можна пускати. В принципі, в нас часу багато, тому що тут все працює до 8 години вечора. Зараз тільки 6, ще 2 години є, і можна і погуляти по торгових центрах, і по магазинах, і десь щось поїсти. Але коли ти не знаєш, де і що, єдиний момент – це те, що ми взяли цю водичку і лохину з собою в готель. І зараз побачила, що тут є Lidl, і підемо, можливо, ще щось в Lidl візьмемо, так, також в готель. Бананчика, так? А потім в Ікеа підемо. Да.
Да.
В цьому перекус. А взагалі хочу сказати вам те, що сьогодні, на жаль, не вийде в мене багато знімати і щось показувати цікаве. Є навіть і тут, де ми зараз знаходимося, що показати, але проблема в тому, що Тьома не у візочку, хоча візочок у нас з собою, але я Тьому тримаю за ручку, другою рукою везу візочок і, звісно, що показати не можу. Вже завтра, коли Костя буде вдома, ну, тут з нами, тоді вже буде простіше. До речі, завтра в першу чергу ми хочемо піти в Копенгагенський зоопарк. Там 4-5 годин на нього люди вбивають. І ми хочемо туди піти. В першу чергу ми чому дуже хотіли побувати в Копенгагені, це повести Тьому в найбільший зоопарк Данії. Так?
Там дуже, каже, цікаво буде. Да? Тому хочемо поїхати в зоопарк. Плюс, до речі, я ще вам не сказала, це стосовно готелю. А цей готель з 3,2 рейтингом, 3,2 зірочки, він коштує 2 ночі, це один з найдешевших, які в районі центра, він коштує 200, десь приблизно 220 євро за 2 ночі. Мій шок в шоці був, <laughs> але інші готелі, вони ще набагато дорожчі, особливо зараз, коли дуже багато туристів, ціни, порівнюючи з зимовими, звісно, що піднімаються. Тому таке. Але я вирішила взяти на 2 ночі, тому що на одну смисла немає, тому що один день, ну, півдня провести в Копенгагені – це ні про що. Сюди на тиждень треба їхати.